Отже, ми обрали таку тему, об'єднані принципами етика, взаємодія та довіра в освітньому процесі. Ну і, звісно, що співпраця в закладах освіти – це ключовий чинник для розвитку якісної освіти та створення сприятливого середовища для навчання. Вона може включати партнерство між школами, університетами, взаємодію з бізнесом та громадськими організаціями, але все ж таки головне, це йдеться про співпрацю між учнями, викладачами, адміністрацією та батьками. Саме на це звертається головна увага тих, хто перевіряє вас під час аудиту. І, звісно, як завжди, ми вам говоримо, треба вивчати документи. От якщо зараз я свою частину, я буду говорити сьогодні про співпрацю, а вже більш докладно Олена Геннадіївна вам розкаже про академічну доброчесність ще раз, в черговий раз. Отже, ви бачите, що, як завжди, ми вивчаємо з вами, це питання вивчається у розділі «Педагогічна діяльність педагогічних працівників закладу освіти». Всі критерії і всі індикатори до цього є в наказі і є в порядку проведення інституційного аудиту. Тобто ви можете подивитися, на що звертається увага, що конкретно перевіряється. Да? Оце пункти, які конкретно перевіряються. Щодо критеріїв оцінювання, то вони такі от, що саме тут перевіряється, це наступний слайд, ви можете з ним ознайомитися. Більш того, ви вже бачили його, коли переглядали сам наказ. Ну і, власне, індикатори до кожного з цих критеріїв, в першому випадку їх два, і в третьому по одному індикатору. Ну, а взагалі-то, <clears throat> якщо ми говорити про основні аспекти ефективної співпраці, то це, ну, як я вже говорила, це міжвузівська та міжшкільна співпраця, обмін досвідом, проведення спільних заходів, реалізація наукових проєктів. Знаєте, це здійснюється як на рівні нашої громади, так це ви можете здійснювати безпосередньо співпрацюючи, як багато закладів нашої громади співпрацюють безпосередньо з вишами, з певними. Далі, певні стажування і тренінги, які для вас організовують громадські організації, благодійні якісь фонди, можливо, навчальні програми за підтримки компаній, які допомагають учням і вчителям здобути практичні навички.
Уже сказала я, партнерство з громадськими організаціями, це якісь волонтерські проекти, в яких ви берете участь, освітні ініціативи, культурні події, які розширюють кругозор учнів. Тобто, чим краще буде ця співпраця і також технологічне впровадження сучасних цифрових платформ, дистанційне навчання та інтерактивні освітні програми, які ви впроваджуєте. Все це є співпраця з певними організаціями, і ефективна взаємодія з ними сприяє підвищенню якості освіти, розширенню можливостей для учнів, студентів, формуванню активної громадянської позиції. Але, ну, як на мене, все ж таки найважливішим є і те, що, скажімо так, перевіряється під час аудиту, це є співпраця закладів освіти з батьками. І, як я вже сказала, це є важливим чинником ефективного навчання та всебічного розвитку учнів. І вона сприяє створенню комфортного освітнього середовища, формуванню довіри та залученню батьків до навчального процесу. Отже, ми знаємо, наскільки відкриті до нас батьки, настільки спокійний і дійсно комфортний буде процес як для дитини, так і для викладачів. Ну і основні напрямки цієї співпраці, які також перевіряються аудитом. Це відкрита комунікація, мають бути певні регулярні зустрічі, чи це батьківська рада, можливо, якась, чи це ще якісь організації, ну, форми організації роботи з батьками, які застосовуються саме в вашому закладі, оскільки кожен заклад має свою автономію. Проведення певних консультацій і, звісно, зворотній зв'язок успішності – це в нас з вами співпраця класних керівників з батьками. Спільні заходи, якісь батьківські збори, відкриті уроки, тренінги, майстер-класи, які не тільки в яких беруть участь батьки, а можливо, які самі батьки проводять для дітей, для школи, для педагогічних працівників і так далі. <clears throat> Далі ми говоримо про партнерство у вихованні. Це спільна робота над формуванням моральних цінностей та соціальних навичок. І від того, як ви будете комунікувати з батьками, як ви зможете один одного зрозуміти, від цього буде залежати, ну, знову ж таки, комфортний і, ну, процес вашої роботи. Волонтерська участь батьків в організації свят, екскурсій, позашкільних закладів. Ну, це вже стало в багатьох закладах освіти традицією, і я думаю, у кожного, в кожній школі, в кожному закладі освіти це дуже широко застосовується і впроваджується. Ну і звісно, що Батьків ми з вами от маємо познайомити з тими платформами онлайн-спілкування, тими ж електронними щоденниками, тими ж якимись соціальними мережами, в яких ми з вами спілкуємося, маємо познайомити і батьків, і знайомимо. І це також є тим, що перевіряється під час аудиту, тобто наскільки налагоджена комунікація із батьками. І от найбільш високі показники за вимогою налагодження співпраці зі здобувачами освіти, їх батьками, працівниками закладів освіти у переважній більшості шкіл. Тобто, ну, ми просто ще раз нагадуємо за це, але говоримо про те, що в аналітичній довідці сказано про те, що лише 12% шкіл мають високий результат, але в більшості він достатній, і це дуже добре. Це те, що, ну, дійсно є традиційним в нашій з вами роботі, і те, що навіть якщо воно перевіряється, воно вже зорганізовано і дуже добре налагоджено. Налагодження співпраці зі здобувачами освіти – ще один аспект освітнього процесу, що сприяє ефективному навчанню, розвитку і мотивації наших здобувачів освіти. Основні принципи успішної взаємодії включають відкритість, взаємоповагу, активне слухання і врахування індивідуальних потреб кожного здобувача освіти. І, як я вже сказала, ключовими аспектами є створення середовища, де учні можуть вільно висловлювати свої думки, задавати питання та отримати зворотній зв'язок, тому що от під час співбесід або анкетування саме це під час аудиту і питається. Далі, залучення учнів в обговорення групових проєктів, інтерактивних занять допомагає підвищити рівень зацікавленості та відповідальності. Важливу роль, не менш важливу роль відіграє визнання досягнень здобувачів освіти, заохочення їх до самостійного навчання та розвиток їхніх спільних сторін, які сприяють формуванню позитивного ставлення до освіти. І, звісно, врахування різних стилів навчання, адаптація методів викладання відповідно до потреб того чи іншого класу. Все це забезпечує ефективний освітній процес. І кожного разу, як і у випадку із співпраці з батьками, так і у випадку співпраці з нашими учнями, ми говоримо з вами про регулярний аналіз успішності, отримання пропозицій від наших учнів та врахування їхньої думки, яка допомагає вдосконалити освітній процес.
Ефективна співпраця між викладачами і здобувачами освіти сприяє створенню комфортного та продуктивного навчального середовища, що підтримує інтелектуальний та особистісний розвиток здобувачів освіти. Ну і тепер декілька таких узагальнень стосовно саме по аналітичної довідки. Те, що проведені аудити показують, що вчителі здійснюють планування власної професійної діяльності, і експертами відзначено, що в більшості навчальних занять вчителі використовують види, форми, методи роботи, спрямовані на оволодіння учнями ключових компетентностей та відпрацювання наскрізних умінь. Водночас такі компетентності, як підприємливість і фінансова грамотність, інноваційність формуються лише на окремих уроках. І в більшості шкіл педагоги не застосовують технології рівневої диференціації, проєктні та STEM-технології і робототехніку. Це те, на що зараз також звертається увага. Також було в аналітичній довідці зазначено, що вкрай рідко вчителі застосовують частково пошуковий, проблемний, дослідницький методи роботи і пропонують учням завдання, спрямовані на застосування знань в практичній діяльності. Варто звернути увагу, що у більшості шкіл лише близько половини педагогічних працівників створюють та використовують власні освітні ресурси і ще менше мають публікації з професійної тематики у фахових виданнях, освітніх вебсайтах та оприлюднені на методичні розробки. Ще раз наголошую, це нас з вами не стосувалося, і, як сказала Ольга Олександрівна переді мною, те, що я впевнена, що те, про що я зараз говорю, в більшості шкіл у нас з вами все-таки є і все-таки впроваджується. І та ж робототехніка, і той же STEM, і ті ж, от ви знаєте, що і під час засідань профспільнот, і на постійно діючих семінарах, і виступають наші педагоги на обласних якихось заходах, де вони діляться своїми напрацюваннями, саме інноваційними напрацюваннями. Також хочеться ну, зупинитися на тому, що аудит у переважній більшості тих закладів освіти, де відвідувались навчальні заняття, експерти відзначали, що вчителі використовують ІКТ, ну, без цього, я сподіваюся, зараз неможливо, це і відео, і тестові завдання, інтерактивні вправи, мультимедійне та демонстраційне обладнання, екрани або звукові засоби навчання, медіаресурси та мережу інтернет для пошуку навчальної інформації або виконання онлайн-завдань. Питання впровадження в освітній процес педагогічного досвіду та інновацій Участі в дослідницькій, експериментальній інноваційній діяльності, співпраці з іншими закладами освіти, науковими установами розглядається на засіданнях педагогічної ради тільки в 23% закладів освіти. Тобто треба звернути на те, що треба не тільки самим вчителям брати десь участь, а обов'язково виступати з цим на педагогічних радах, проводити це через протоколи педагогічних рад. На це також звертається увага під час проведення інституційного аудиту. Переважна більшість шкіл також не здійснювала інноваційну діяльність, не заохочувала вчителів до проходження сертифікації, експертної діяльності, не співпрацюють з науковими установами. Але, знову ж таки, говорячи про нашу громаду, я хочу сказати, що всі ці «не» в нашому випадку будуть відсутні, тому що в нас є люди, які проходили і сертифікацію, і є експертами з проведення певної експертної діяльності, можливо, навіть для проведення аудиту. А те, що ми працюємо з науковими установами, ну це навіть наші садочки співпрацюють з Маріупольським державним університетом. Ну і хочеться також сказати, що от в тих закладах освіти, де проводився інституційний аудит, лише 8% закладів пройшли аудит, які пройшли аудит, реалізують експерименти, проєкти всеукраїнського регіонального рівня. Ну, ми то з вами знаємо, що навіть в нашій громаді таких проєктів ну, не один і не два. Ну і завершуючи свій виступ, хочу сказати, що співпраця в закладах освіти – це не просто необхідність, а ключ до успішного навчального процесу, розвитку здобувачів освіти, створення позитивного освітнього середовища. Лише разом, через відкритий діалог, підтримку та спільну мотивацію ми можемо формувати покоління, готове до викликів сучасного світу. І нехай кожен із нас стане рушієм позитивних змін, адже взаємодія, довіра та партнерство – це запорука якісної освіти і щасливого майбутнього. Дякую за увагу. Якщо є запитання, готова на них відповісти.